Розділ дванадцятий, тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що плутає нас, та й біжимо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів Христа. Не звертавши уваги на сором, і сів по правиці Престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх, Ви ще не змагались до крови, борючись проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас як синів, мій сину. Не нехтуй, Господній кари, і не знемагай, коли Він докоряє тобі. Бо Господь кого любить, того Він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить Бог вам, як синам. Хіба є такий син, що батько Його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх, то чи ж недалеко більше повинні коритися ми Отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, як їм до вподоби було, це же на користь, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. тому-то опущені руки й коліна, знеможені, випростуйте і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир за всіма, і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що й після як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов бо був можливості до покаяння, хоч його і слізми шукав, бо ви не приступили до гори дотикальної. Та до палючого огню, і до хмари, і до темряви, та до бурі, і до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовилось слово до них. Не могли б вони того витримати, що наказано: коли звірина догори доторкнеться, то буде камінням побита. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав. Я боюся й тремчу, але ви приступили до гори Сіонської, і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до суддів всіх, до Бога. І до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як авелева. Глядіть. Не відвертайтеся від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв та каже ще раз захитаю не тільки землею, але й небом. А ще раз визначає заміну захитаного, як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і з острахом. бо наш Бог то палючий огонь.